Усім привіт! Сьогодні будемо готувати отаку гречку в сковорідці. Це дуже смачно, не прісно і незвично. Підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Не. Жири, не нажера. Для цієї страви нам знадобиться зовсім небагато інгредієнтів. Це в мене десь 250 грамів фаршу, можливо, трохи менше, тому що Барс вже в мене його віджав. 200 грамів гречки, я її вже помила. Одна цибулька, один помідор, дві моркви і спеції за смаком. Поїхали! Для початку ріжемо цибульку мілким кубиком. Відправляємо нашу цибульку обсмажуватися на пательню. Пательню бажано брати глибоку, щоб наша страва уся влізла і нічого не втекло. І поки цибулька обсмажується, натираємо на терку нашу моркву. Наша цибулька вже в кондиції, і ми додаємо до неї моркву. Перемішуємо і даємо обсмажитися ще декілька хвилин, щоб морква стала більш жовтою. Наша морква вже все. І тепер настала черга фаршу. На думку Барса, ми зараз зіпсували цілу гору м'яса. Отак. Взяли і зіпсували. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Фарш ми перемішали, і тепер настала черга спецій і солі. Солимо, перчимо і додаємо спецій, усі, які є у нас вдома, або ті, які хочемо. У мене це солодка паприка, сушений коріандр, ще якась фігня, яку я привезла з Туреччини, але пахне вона смачно, так що не завадить. Італійські трави, не шкодуємо, і сушений чесник.
Перемішуємо, вдихаємо неймовірний аромат, який дарують нам спеції. І додаємо один натертий помідор. Або можна додати 2 столові ложки томатної пасти або кетчупу. І тепер це все ще раз перемішуємо і залишаємо під кришкою на маленькому вогні хвилин на 10. М'яско вже приготувалося і час додавати гречку. Ось дивіться, у мене стільки гречки, ось у такій мисочці, тут більше половини. Я додаю одну частину гречки і дві частини води. Тобто дві таких мисочки води я маю налити. Одна мисочка і друга мисочка. Акуратно розподіляємо по усій поверхні нашої пательні, щоб водичка її накривала. Намагаємося не перемішувати. А саму водичку можна скуштувати на сіль, на спеції. Якщо чогось бракує, додаємо. Мені здається, маловато солі. Можна зовсім трішечки досолити. І лишаємо нашу гречку під закритою кришкою хвилин на 25. Вже пройшло 25 хвилин, і ви подивіться, яка розсипчаста і красива гречка у нас вийшла. Тепер ми можемо її перемішати. Це ж не йде ні в яке порівняння з вареною гречкою, скажіть, пісною і дуже сумною. Насправді таке м'яско за таким рецептом можна подавати до будь-якого гарніру, до макаронів, до перловки, до якоїсь іншої крупи, до картоплі. Але сьогодні ми зробили саме гречку. Ви подивіться, яка гречка у нас вийшла. Розсипчаста, зернинка до зернинки, а як пахне. Зараз будемо куштувати. І так, наша гречка повністю готова, і можна розпочинати нашу корисну, апетитну і дуже-дуже смачну вечерю. Усім смачного!